Кров'ю усіх найкращих синів та доньок України урочисто клянусь.
Я вітаю із цим днем Військовий інститут Київського національного університету. З 24 лютого минулого року військовослужбовці інституту були на захисті суверенітету, територіальної цілісності, недоторканності у складі Сил оборони міста Києва і попри постійні ракетно-бомбові удари та артилерійські обстріли ворога боронили стратегічно важливі об'єкти. Військовий інститут Київського національного університету імені Шевченка здійснює підготовку майже за двома десятками спеціальностей і спеціалізацій. Я бажаю випускникам кожного з напрямів успіху та якнайшвидшого втілення в життя пророчних слів Великого Кобзаря. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Слава нашим Збройним силам, слава нашому народу, слава Україні!